Вами продовжуємо. Записали теорема Менелая, теорема Чеви і теорема Птолемея. Ми з вами продовжуємо ці три теореми, домучуємо вже їх сьогодні і будемо рухатися далі. Записали. Що стосується кожної теореми, ми з вами згадуємо, що теорема Менелая нам каже про те, що тобто ми можемо за допомогою теореми Менелая визначити, чи лежать на одній прямій точки. Тобто, відповідно, чи лежать, наприклад, точки А1, Б1, С1, як в нашому випадку, на одній прямій за допомогою формули. Так? Відповідно, теорема Птолемея каже нам про те, що добуток бічних сторін та добуток основ дорівнює добутку, відповідно, двох діагоналей. В цьому випадку чотирикутник ABCD є вписаним. І, відповідно, теорема Чеви нам каже про те, що якщо у нас точки А1, Б1, С1 лежать на сторонах, то, відповідно, перетинаються вони в точці О, тобто всередині трикутника, в випадку, якщо в нас виконується формула. У випадку, якщо в нас виконується формула. Далі, давайте з вами спробуємо розв'язати декілька завдань. Перше завдання, яке нам сьогодні треба з вами розв'язати, записали номер 19.5. Перше завдання записали номер 19.5. В номері 19.5 на сторонах BC і AC трикутника ABC відповідно позначили точки А1 і Б1. Так, що відрізки АА1, ББ1 і медіана СД трикутника перетинаються в одній точці. Доведіть, що А1, Б1 паралельно до АБ. Доведіть, що А1, Б1 паралельно до АБ. І так, побудували. Записали номер 19.5 і побудували трикутник. Записали номер 19.5 і будуємо трикутник АБЦ. Так. Так, побудували трикутник АБЦ. Так. Так. Підписали його А, Б, С. І відповідно, що в нас вказано? Що в нас вказано? Записуємо дано. Записуємо дано. А поки що ми нічого записати, мабуть, не можемо. У трикутнику АБЦ, на сторонах БЦ і АЦ відповідно позначили А1 і Б1. Так, що відрізки, ага. Позначаємо на сторонах БЦ і АЦ, А1 і... Так, БЦ це в нас А1. Позначаємо так, це в нас А1. Далі. На стороні АЦ Б1, на стороні АЦ Б1, Б1. Так, що відрізки АА1, ББ1 і медіана СД. Позначаємо СД. Позначаємо СД. Так. СД. Проводимо СД. Проводимо СД. Далі в нас сказано, що СД в нас є медіаною. Тому позначаємо, що це в нас медіана. І записали СД медіана. Записали СД медіана. Записали СД медіана. Далі. Далі. Наступне, що нам треба зробити, дивимося. Відрізки АА1 і ББ1 перетинаються в одній точці. Тобто позначаємо відрізки АА1 і, відповідно, ББ1. Позначаємо відрізки АА1 і відрізок ББ1. Далі. Нам треба сказати, що довести, що АА1 паралельно АБ. Записали довести. Записали довести, що АА1 паралельно АБ. Зараз, секунду, щось не те записав. Довести, що А1, Б1 паралельно АБ. А1, Б1 паралельно АБ. Так, А1, Б1 паралельно АБ. Для того, щоб довести, записуємо доведення. Доведення. Для того, щоб це довести, що нам треба зробити? Для того, щоб це довести, що нам треба зробити?
Скласти формулу.
Ні.
Пропорцію.
Ні.
За теоремою Чева.
Найпростіше. Та за теоремою Чеви так, згоден, тому що перетинаються три відрізки.
Провести лінію від А1 до Б1.
Так, правильно. Спочатку треба провести цей відрізок. Спочатку треба провести цей відрізок, а вже потім щось комусь доводити. А вже потім доводити. А вже потім доводити.
Тепер в нас утворилося ось таким чином. В нас утворилося ось таким чином, наш утворився трикутник. Дивіться, що ми з вами знаємо? Що ми з вами знаємо? Про що ми можемо точно сказати?
Те, що це Д медіана. Що це Д медіани.
Це де медіана? Що ще ми знаємо?
Що сторона АД дорівнює стороні БД.
Ну, те, що сторона АБ дорівнює стороні, давайте, добре, давайте це позначимо. Записали АБ дорівнює БД. АБ дорівнює БД, позначили. Що ще ми знаємо?
Те, що ДЦ ділить кут С навпіл.
Те, що ДЦ ділить кут, те, що ДЦ ділить кут С навпіл.
І те, що ми ще знаємо, що кут ДЦ.
ДЦ в нас не ділить кут С навпіл.
А, як жаль.
Як він ділить кут навпіл, якщо це медіана? Вона не ділить навпіл.
А, точно.
Вона не ділить навпіл бісектриса. Ділить навпіл бісектриса. А у нас сказано про медіану. На жаль. На жаль.
Медіана ділить сторону навпіл.
Медіана ділить сторону навпіл.
Тобто у нас АД дорівнює ДБ.
Давайте, дивіться, в якому випадку в нас перетинаються точці всередині?
А, Ігор Леонідовичу, можна я постав
В якому випадку в нас перетинаються точці всередині? Що ми можемо тут застосувати?
теорему Менелая?
Теорему Чева.
Чеви, так, теорему Чеви.
Ми можемо застосувати, так, теорему Чеви. Давайте спробуємо застосувати теорему Чеви. До теорему Чеви. Так, те, що АБ дорівнює, ми це записали. Це ми з вами записали. Далі, давайте спробуємо застосувати. Для того, щоб її застосувати, нам треба її пригадати. Що до чого в нас відноситься?
А как у нас АБ равняется БД, если у нас АД должно равняться БД?
Да-да-да, у меня тот же самый вопрос.
АД, так.
Там же АД равняется БД.
Зараз. Зараз.
А то у нас получается вся сторона равняется половине.
Та все, я зрозумів. Зараз. Ага. О. Все. Зайвої інформації немає. Давайте правильно запишемо.
Ігор Леонідовичу, нам
Давайте правильно. АД дорівнює БД. Тепер давайте спробуємо з вами побудувати, записати теорему Чеви. Яким чином вона
АБ1 до Б1С відноситься як СА1 до А1Б.
до B1, почекайте, не так швидко, до B1C, як
СА1,
СА1 до А1, А1Б.
А1Б
Далі. І, стоп, це в нас добутки, так?
до І.
Я пишу дорівнює. Це ж у нас добутки.
Якщо я не помиляюся. Так, це ж у нас добутки. Й далі, як B1, B, C, так, це ми записали. Далі, як відповідно BD,
БД до АБ. О, як БД до ДА.
BD до ДА. І це все дорівнює одному. І це все дорівнює одному. Так?
Так.
Далі, що ми можемо знати? Що ми звідси знаємо? Ми звідси знаємо, що BD, ми звідси знаємо, що BD
Равняется АД.
у відношенні до ДА дорівнює одному.
Ділене на ДА дорівнює 1.
Дорівнює одному. Чому? Зрозуміло?
Это потому, что две одинаковые стороны поделены?
Тому що вони правильно, тому що вони рівні і вони поділені.
Так.
Далі. Тому звідси ми можемо записати, що в нас виходить АБ1 відноситься до Б1С, до Б1С, добуток, так, СА1 до А1Б, до А1, зараз до А1Б і дорівнює одному.
Як один,
І дорівнює одному. Так, це ми можемо.
Чому тут дорівнює одному? Я не розумію.
Чому тут дорівнює одному?
або бо інша цифра в нас не вийде.
Тому що, дивіться, тому що тут ні, я поясню, чому тут один. Дивіться, якщо я ось тут замість BD і ДА поставлю одиницю. Є сенс ще записувати?
А, то помножити, я зрозумів, так, дякую.
Так. Сенс записувати цього немає. Сенс записувати такого немає. Тепер далі, що ми ще можемо з вами з'ясувати? Що ми ще можемо з вами з'ясувати? Чи є в нас якісь подібні трикутники? Подивіться на рисунок, чи є в нас подібні. Дивіться, в принципі, ми це зможемо з вами записати тепер за допомогою, тобто ми можемо записати це за допомогою відношення, відповідно, потім скласти саме, тобто саме подібні трикутники. Яким саме чином ми це запишемо? Дивіться, якщо ми перемножимо два звичайних дроби, то в нас добуток чисельників це А1 в нашому випадку дорівнює добутку знаменників. Згодні чи ні?
Ну так, напевно.
Тому що це буде одиниця. Тому що це буде одиниця. Тепер згадуємо основну властивість пропорції.
А заждіть, а що ми тут зробили, я не зовсім зрозумів.
Ми записали добуток чисельників АБ1 помножити на СА1 і Б1С помножити на А1Б.
Так, дякую.
Б1С. Далі, тепер чи можемо ми це записати як основну властивість пропорції? Чи можемо ми це записати?
Можемо.
Яким чином?
А Б1 поділити на СА1 дорівнює Б1С поділити на А1.
А, стоп, ні, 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 ні. Вже ні.
А Б1 поділити на Б1С, як це А1 поділити на А1Б.
АБ1, АБ1 поділити на Б1С, Б1С, як це,
Так ми нічого ж не змінили.
як це змінили, як це А1, ми записали відношення, як це А1 поділити на А1Б.
У нас
В принципі, ми могли це і раніше зробити, я згоден. В принципі, ми могли це раніше зробити. Тепер давайте з вами з'ясуємо, які в нас трикутники за цим випадком пропорційні. Якщо АБ1. Так, зараз секунду. АБ1, Б1С, СА1, А1Б. Тепер повернемося до нашого рисунка, можливо, за рисунком буде зрозуміліше. І так, АБ1 відноситься до Б1С, до Б1С, так само як СА1, так само як СА1 до А1Б, до А1Б.
1Б.
Які ви бачите трикутники пропорційні? Які ви бачите трикутники пропорційні?
Ну, B, B1, C, А1 і АЦБ.
Давайте різними кольорами їх виділимо. Давайте різними. Б, і ще раз, Назар, ще раз.
Ну, B1, C, А1 і АЦБ.
Б1С, А1, Б1С, А1. І другий який?
Ну, і АБЦ.
І другий трикутник великий, правильно. І другий трикутник великий АБЦ. А, Б і С. Тепер дивіться, якщо вони пропорційні, якщо вони подібні, точніше, не пропорційні, якщо вони подібні. Якщо вони подібні, записуємо. Записуємо трикутник.
Тобто ми знов записуємо пропорцію?
Записуємо. Трикутник, ні. Ми записуємо трикутник. І ще раз.
Можна питання?
А1, Б1, С. Так, яке?
А чому вони, ну саме вони пропорційні? Бо в них дві сторони стикаються разом?
Подібні. Подібні, ні, дивіться ще раз. Я позначу А1, Б1, С. А1, Б1, С. І відповідно А, Б, С.
Ну, за чим вони подібні? Ну, подібні за чим?
Да, я тоже не понимаю.
За чим вони подібні?
Так.
Згадайте, будь ласка, першу.
А за двома сторонами та кутом між ними.
Ні. Ні, це ознака рівності, ознака подібності трикутників. Знайдіть тему перша ознака подібності. Записали, що А1, Б1, С подібний до трикутника АБЦ. АБЦ. І записуємо тоді. Тоді. Записуємо тоді. Їх кути будуть рівні. Тоді кути будуть рівні. І якщо в них кути рівні, що ми можемо сказати?
Що вони однакові.
Ну, це нам не треба. Ми можемо сказати, що А1, Б1 буде паралельно. Паралельно до сторони АБ. Не модуль хотів записати. Ага. Якщо вони паралельні, то тоді ці прямі паралельні. І записали доведено. Доведено. Записали. Наступне завдання номер 19.6. Номер 19.6. У трикутнику АБЦ проведено бісектриса АА1, ББ1. Бісектриса зовнішнього кута при вершині С перетинає пряму АБ у точці С1. Доведіть, що точки А1, Б1 і С1 колінеарні. Що таке колінеарні? Що таке колінеарні? Давайте спочатку запишемо визначення. Колінеарні точки, точки, що лежать на одній або паралельних прямих. Записали колінеарні точки, точки, що лежать на одній або паралельних прямих. Записали номер 19.6. Записали номер 19.6. Побудували трикутник АБЦ. Побудували трикутник АБЦ. Побудуйте його ближче до середини, тому що ще будуть додаткові побудови. Побудували трикутник АБЦ.
А до верху побудови будуть чи ні?
Подивимося зараз. Побудували трикутник АБЦ. Далі, у трикутнику АБЦ проведено бісектриси АА1 і ББ1. Проводимо дві бісектриси. АА1, ББ1. Так, це в нас будуть бісектриси. Так.
Так, і ББ1. Провели. Підписуємо так. Тут у нас А1, А1, тут у нас Б1. Так, і записуємо дано. Записуємо дано. Записали АА1, кома ББ1, бісектриси. Одразу це вкажемо. Далі. Бісектриса зовнішнього кута при вершині С перетинає пряму АБ у точці О. Тобто в нас ще є бісектриса зовнішнього кута. У нас ще є бісектриса зовнішнього кута при вершині С, яка перетинає пряму АБ у точці С1. Яким чином це виглядає? Яким чином це виглядає? Тобто нам треба, ага, так, номер приберу. Нам треба продовжити нашу сторону АБ. Нам треба продовжити нашу сторону АБ, тому що ще буде проведена бісектриса зовнішнього кута. Ще буде проведена бісектриса зовнішнього кута, тобто С, С1. С, С1. Ага, ну нехай буде хоча б ось так. Хоча б ось так. Видно там? Не видно. Зараз. Так. Ага, далі не дає проводити. Далі не дає проводити. Ну, добре, тоді давайте трохи її опустимо. Нехай буде ось тут у нас. С1. С1. Так. Це С1 ми побудували. Далі також нас сказано, записуємо С, С1. Записали С, С1, бісектриса зовнішнього кута. Бісектриса зовнішнього кута. Записали С, С1, бісектриса зовнішнього кута. Далі. Доведіть, що точки А1, Б1 і С1 колінеарні. Записуємо. Записуємо. Угу. Угу.
Можете повторити, які точки?
Давайте ще зараз. А1, Б1, С1 колінеарні. Так, довести. Це нам треба довести, що А1, Б1, С1 колінеарні. Довести, що А1, Б1, С1 колінеарні. Не зовсім нас зараз, секунду.
Теорема Птолемея взагалі про вписаний чотирикутник. Яка теорема говорить нам про належність точок?
Менелая, Менелая.
Теорема Менелая. Теорема Менелая. Давайте з вами.
Так я і казав.
Я знаю, але ти не впевнено казав. Треба впевненіше казати. Так, давайте з вами спробуємо з'ясувати, що до чого в нас відноситься. Давайте спробуємо з'ясувати, що до чого в нас відноситься. Ну, по-перше, АБ1 до чого? До Б1 С дорівнює. Далі наступне СА1. СА1 відноситься до якої сторони?
До А1Б.
До А1Б.
До
Стоп, не дорівнює, тільки звичка ставити дорівнює від теми пропорції. Помножити.
Помножити. Та ще один раз помножити.
Помножити, так. І помножити на сторону.
БА.
Ні. Не БА. Майже.
ББ1.
А С1,
ББ1.
АС1
С1А і АБ.
і ні.
А С1 і СС1.
БЦ.
А.
І СС1.
БЦ1.
А, не, БС1.
АС1, Б і БЦ1. Пам'ятаєте, одна, якщо там у нас відноситься навпіл, то тут повна пряма, повна сторона до половини, ну, тобто до половини. Тепер, чи можемо ми з вами стверджувати, що вони лежать на одній прямій? Яким саме чином? Чому ми можемо це стверджувати? Дивіться, у вас АБ1 і Б1С, це у вас, тобто ББ1 – це бісектриса, а А1 – це також бісектриса. СС1 також є бісектрисою. Також є бісектрисою, хоча і зовнішнього кута. Хоча і зовнішнього кута. Ми можемо сказати, що в нас утворюється великий трикутник, який С, С1, Б. Тоді ми можемо з вами сказати, що С1, А1 чим буде в цьому трикутнику? Так, трикутник С, С1, Б.
Середньою стороною.
Ні. Трикутник С, С1, Б. Тоді С.
Повторите вопрос.
І ще раз, СА1 чим буде в цьому трикутнику? СА1 чим буде в цьому трикутнику?
Медіаною.
А якщо подумати?
Бісектрисою.
Бісектриса. Тому точки записуємо. Тому точки Так, тому точки С1, С1, Б1 і А1 лежать на одній прямій, тобто колінеарні. Лежать на одній прямій, тобто колінеарні. Запис. Домашнє завдання: опрацювати параграф 4.19, виконати письмово номер 19.7. Опрацювати параграф 4.19, виконати письмово номер 19.7.
Добре, дякую.
Записали.